Риба фугу – це маленька, до сорока-вісімдесяти сантиметрів, ядовита риба родини іглобрюхих, що відома здатністю роздуватися в кулю при небезпеці. Її тіло покрите товстою шкірою із дрібними колючками замість традиційної луски. Вона має грушоподібну форму з маленькими очима і сросшимися зубами-різцями. Головна особливість фугу – наявність тетродотоксину, надзвичайно сильного нервово-паралітичного яду, що міститься в її шкірі, печінці, яєчниках і кишечнику. Цей яд смертельно небезпечний для людини, а навіть невеликої дози достатньо, щоб спричинити параліч і смерть. При цьому у дуже малих дозах тетродотоксин використовується у медицині як анальгетик. Існує близько ста двадцяти видів риби фугу. Вони мешкають у Тихому, Атлантичному, Індійському океанах, а деякі види водяться у прісних водах. Це різноманіття включає багато родів і підвидів, кожен з яких має свої особливості та ареал проживання. Один із найпоширеніших видів є бурий фугу, по латині такіфугу руbripes, відомий також як бурий скалозуб або бурий фугу, і є основою японської страви фугу. Вона належить до родини трубкозубових і має унікальну можливість роздуватися, щоби захиститися від хижаків. Фугу мешкає у прісноводних і морських водах Північно-Східної Азії, зокрема в Японському морі, Жовтому морі, Тихому океані та прилеглих районах. Вона полюбляє спокійні затонулі місця, рифові зони і глибини до ста метрів. Нерест бурого фугу, бурого скалозуба, відбувається навесні, з березня по травень. Для нересту риба вибирає прибережні тихі місця з солонуватою водою на глибинах до двадцяти-двадцяти п'яти метрів. Самка відкладає ікру на камені, а самець її запліднює і залишається охороняти ікру протягом декількох днів. Після вилуплення мальків самець продовжує піклуватися про потомство, поки молодь не почне самостійно харчуватися, після чого він їх залишає. Нерест у бурого фугу зазвичай збігається з припливами і може бути пов'язаний з місячним циклом. У шлюбному ритуалі у самця є танці і створення візерунків на дні, щоб привернути самку для відкладання ікри. Таким чином, бурий фугу нереститься у весняний період – березень-травень, в спокійних мілководних місцях, де відбувається активна батьківська поведінка з боку самця щодо охорони ікри та мальків. При загрозі фугу швидко надувається, наповнюючи свої внутрішні порожнини водою або повітрям, збільшуючись у три-чотири рази в об'ємі. Одночасно колючки, що зазвичай приляглі, випрямляються, утворюючи колючу сферу, яку складно проковтнути хижакові.
У японській кухні фугу – улюблений делікатес, але лише професійні кухарі з ліцензією можуть її готувати, оскільки помилка у видаленні отруйних частин може бути смертельною. Попри це, щороку від отруєння фугу гине кілька людей. У Японії існує спеціальна категорія шеф-кухарів – фугатори, буквально той, хто готує фугу, які проходять багаторічне навчання і здають складні іспити, щоб вміти безпечно обробляти рибу. Традиційні страви включають сашимі – дуже тонко нарізані скибочки, які викладають на тарілку у вигляді витонченого візерунка. Інші рецепти передбачають приготування фугу у вигляді супу чи тушкованих страв. Незважаючи на ризики, фугу в Японії користується великою популярністю і вважається справжнім шиком. Довідкова інформація. Риба місяць, родина Моліде, і риба фугу, родина Тетроодонтиде, є родичами, оскільки обидві належать до одного загону скелезубоподібних Тетроодонтиформес. Проте вони належать до різних родин. Риба місяць входить до родини Моліде, а фугу – до родини Тетроодонтиде. Тобто це близькі еволюційні родичі в межах одного ряду, але з різними морфологічними та екологічними особливостями риба. Таким чином, риба фугу – це унікальний морський мешканець з дивовижними біологічними властивостями, що поєднує красу, небезпеку і культурне значення.